І вже забігаючи десь наперед, можу сказати, що, мабуть, трохи мало ці буковинські сюжети знайшли відображення, хоча мені хотілося подати їх більшою мірою, ніж вони є. Так? І тут велика подяка також і дирекції, і працівникам Державного архіву Чернівецької області за те, що дозволили скористатися цими матеріалами, тому що кілька років був і пошук, і звертання до архіву.
А от директор є.
Спочатку щось вдавалося, щось не вдавалося, так різні перипетії, так само, як з іншими архівними документами, якщо буде час, можу розповісти. Дуже важливо, що ці документи збереглися, і вони є. Ця книжка вже трохи наробила галасу такого хорошого, в хорошому сенсі, тому що вона була номінанткою на національну премію імені Тараса Шевченка цього року в номінації «Публіцистика і журналістика». Наукове товариство імені Шевченка, яке висувало цю книжку в номінантки, вони побачили в цьому виданні більше як журналістське розслідування. І десь до певної міри так воно і є, тому що йдеться про інформаційну безпеку насамперед, безпеку українства в умовах бездержавності і ідею про те, що насправді українським питанням, українською проблемою цікавилися завжди, починаючи особливо з часів, коли була поразка визвольних змагань, коли, так як і зараз, до певної міри, навіть до повномасштабного вторгнення росіян в Україну відбувалися суперечки між українцями, між політичними елітами, і цим до певної міри користалися вороги або зовнішні сили. І це приклад того, історія Якова Макогона, як можна використати українську карту в міжнародній політиці.